Чому не можна їсти просрочені молочні продукти? Багато з вас зараз скаже: та всі ми так робили, нічого не стало, живі, не треба нагнітати. І я погоджуюсь, що інколи здається, що ризику немає. Але давайте подивимось на це з точки зору науки і мікробіології. Молочні продукти ідеально підходять для росту бактерій і грибків, бо там є все для них – білки, жири і цукри. А ще туди можуть потрапити й патогенні бактерії, наприклад, після відкриття упаковки, через брудні руки, кухонний інвентар або ж навіть в холодильнику при коливаннях температури бактерії можуть активуватися і почати розмножуватися, якщо їх не добили пастеризацією. І таким чином, після закінчення терміну придатності в продукті починають активно розмножуватися молочнокислі бактерії, які там є з самого початку, до них додаються тоді патогенні бактерії, сальмонела, кишкова паличка, лістерія, які виробляють токсини і метаболіти, здатні викликати харчове отруєння. Навіть якщо продукт виглядає і пахне нормально, це не гарантія безпеки. Звісно ж, якщо просрочений продукт термічно обробити, то більшість бактерій загинуть. Наприклад, напекти млинців чи кексів на кефірі, але є термостійкі токсини, особливо стафілокока ауреуса, і вони можуть залишатися активними навіть після нагрівання і викликати все одно отруєння. Тому найнадійніший спосіб захистити себе все-таки взагалі не їсти просрочені молочні продукти, але вирішувати вам. А тепер інтригуюче питання: хто з вас все-таки пив просрочене молоко чи йогурт і вижив? Напишіть в коментарях, я знаю, вас буде багато.